Вправа 1342. Усно. Яка з точок на координатному промені лежить лівіше? Ну що ж, давайте дивитися. У першому завданні у нас написано координата точки А у нас 1,8, а координата точки Б 1,79. Лівіше буде та точка, координата якої менше. Це така властивість чисел на координатному промені. То пишемо оскільки. Тепер нам треба порівняти ці числа. Пишемо 1,8 і записуємо 1,79. Ну, як їх порівняти? Шукаємо, де у нас найстарший розряд, де вони відрізняються. Тут у нас 8 десятих частин, а отут у нас 7 десятих. Оскільки 8 більше, ніж 7, то ми записуємо, що 1,8 у нас більше, ніж 1,79. Ну і тоді нас запитують лівіше. Лівіше тоді буде 1,79 або точка Б. Записуємо то лівіше. Лівіше буде розташована точка, тоді пишемо Б з координатою 1,79. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо точка С, координата 0,35 і точка Д, координата 0,357. Ну що ж, як їх порівняти? Тут нам треба буде дописати 0. Пишемо оскільки. Ну і пишемо 0,35, дописуємо 0, це буде 350, це те саме, що 0,35. І у нас є 0,357. Ну що ж, оскільки у нас тут тисячних частин 0, а отут 7, то 0 у нас менше, ніж 7, то ми пишемо тут знак менше. Ну що ж, виходить, що тоді 0,35 у нас менше, ніж 0,357, то точка С буде лежати лівіше. Записуємо то лівіше буде розташована Точка. Отже, точка С з координатою 0,35. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні лівіше буде розташована точка Б, а в другому лівіше буде розташована точка С. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.